Нижче дев'яноста доларів за барель впали ціни на нафту на світових біржах. І, за прогнозами, це ще не межа. В Росії вже думають, як рятувати бюджет, який значною мірою залежить насамперед від нафтодоларових надходжень. Детальніше розкаже Олексій Сахно.
Чорні дні для продавців чорного золота.
Declining price of oil helps it withstand sanctions from Western countries.
Нафта дешевшає щогодини. Вартість деяких сортів вже впала нижче дев'яноста доларів за барель.
Up to a hundred and twenty people.
Така ціна встановилася вперше за сімнадцять місяців.
It was one of the twenty-two years, and three years ago I was a senior tour.
Загалом же за два з половиною місяці вона впала на двадцять відсотків. Причин для цього кілька. Основна – це дії американців.
Практично з чотириста п'ятдесят депутатів, ну як мінімум триста вісімдесят — триста дев'яносто це є або дуже багаті, або багаті особисто люди. Як правило, це доларові мільйонери. Це, ну, це хто мільйонер, хто мультимільйонер.
На здешевлення нафти також впливає зміцнення долару і зниження попиту на чорне золото в Китаї.
To understand what happened to the price of oil, you first have to understand the way it's traded.
Крім того, сирійські терористи, які контролюють частину нафтових активів, продають сировину задешево.
For years, it's been bought and sold on something called the commodities futures market.
Прогнози подальшої вартості чорного золота
Here at the New York Mercantile Exchange,
– вісімдесят-вісімдесят п'ять доларів. Найбільше це вдарить по Росії. Рубль там чи не щоденно б'є курсові антирекорди. Утім, російські посадовці запевняють, фінансових обмежень, в тому числі на рух капіталу, не планують.
Мы считаем это важным достижением экономической политики э, предыдущего периода. И отказ, отказ от этого достижения действительно может отбросить нас на много лет назад.
Нинішні ціни вже нижчі за закладений у бюджет Р Ф мінімум у дев'яносто три долари. Між тим, саме на надходження від продажу нафти припадає близько сорока відсотків доходів російського бюджету. Їх недоотримання означатиме застій, а можливо і падіння економіки. Міністр фінансів Росії Антон Сілуанов визнав, обвал цін на нафту і санкції вже коштували федерації чотирьох відсотків В В П і попередив, росіянам доведеться затягнути паски.
Нам сейчас нужно более э, серьезно относиться именно к каждой копейке направления средств бюджетных расходов. То есть те времена, которые у нас были раньше, времена такого достаточно свободного обращения э, с бюджетными деньгами прошли. Сейчас время экономии.
І це не межа, адже російський центробанк допускає зниження ціни на нафту навіть до шістдесяти доларів за барель. Мінфін вже підрахував, за таких умов коштів у російських резервних фондах залишиться приблизно на рік-півтора. Олексій Сахно, ТВі.